Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Міністерство молоді та спорту України і Українська асоціація футболу зробили заяви, у яких засудили рішення УЄФА, а згодом і ФІФА допустити збірні, збірні Росії Ю сімнадцять до міжнародних змагань, які виступатимуть під нейтральним прапором, без гімну та під назвою Російський футбольний союз. З України було викрадено і вивезено у Росію щонайменше дев'ятнадцять тисяч дітей. Російськими військовими у нашій державі зруйновано дві тисячі сімсот шістдесят сім навчальних закладів, постраждали триста сорок чотири спортивних об'єкти, дев'яносто п'ять з них зруйновано повністю або знищено частково. Агресивна Росія позбавила українських дітей не тільки можливості тренуватися, але й мирно і безпечно жити. Сотень наших дітей вона вбила. Водночас УЄФА та ФІФА повертають на змагання російських дітей, які з вини цього органу будуть впевнені, що їхня країна має право нищити інших і все робить правильно, йдеться у заяві. І впродовж попередньої теми ось такий вигляд наразі має знищений російськими варварами стадіон Азов, «Азовець» у Маріуполі, де свого часу грали дитячі та юнацькі команди міста. Чемпіонат світу дві тисячі тридцятого року з футболу проведуть у Марокко, Португалії та Іспанії, а фінальний матч відбудеться в столиці останній Мадриді на стадіоні Сантьяго Бернабеу. Україна у жовтні минулого року приєдналася до заявки Іспанії та Португалії з пропозицією провести кілька матчів групового етапу, але її готовність взяти участь у проведенні турніру під питанням через війну проти Росії. Тому Україна не буде серед господарів чемпіонату світу. Перші три матчі мундіалю проведуть в Уругваї, Аргентині та Парагваї. Ці ж три збірні разом з Португалією, Іспанією та Марокко автоматично кваліфікуються на чемпіонат світу. Це буде перший турнір в історії, який проведуть на трьох континентах. Також вперше турнір відбудеться в шести різних країнах планети. Донецький «Шахтар» у справжньому трилері, яким став другий матч групового етапу у Лігі чемпіонів, здійснив неймовірний камбек. Поступаючись нуль два у Бельгії тамтешньому Антверпену, він вирвав перемогу три два. При цьому господарі не реалізували пенальті у вже компенсований арбітром час. Наразі у турнірній таблиці гірники треті і мають гарні шанси потрапити у єврокубкову весну наступного року. Баскетбольний клуб слобожанського «Прометея» з впевненої номінально домашньої перемоги дев'яносто сім сімдесят сім в столиці Латвії Ризі над німецьким Гамбургом стартував у другому поспіль для себе сезоні Єврокубка престижному континентальному Клубному турнірі підопічні Гінзбурга були безперечними фаворитами у дуелі і підтвердили свій статус на ігровому майданчику. Наша команда поступилася супернику лише у другій чверті, тоді як на інших відрізках поєдинку українці були на голову вищими. Найрезультативнішим гравцем зустрічі став Маркус Кінг з Прометея, доробок якого склав дев'ятнадцять очок. Черговий матч Єврокубка слобожанці проведуть наступного вівторка, десятого жовтня, на виїзді, коли у Туреччині зійдуться з тамтешнім Бешикташем. Паралельно з обома командами дорослих баскетбольного клубу Слобожанського Прометею до дебюту і старту в чемпіонаті юнацької баскетбольної ліги України підготовку завершують і наймолодші вихованці академії клубу хлопчаки дві тисячі дванадцятого — тринадцятого років народження. Паралельно з обома командами дорослих баскетбольного клубу Слобожанського Прометея до дебюту і старту у чемпіонаті юнацької баскетбольної ліги України підготовку завершують і наймолодші вихованці академії клубу хлопчаки дві тисячі дванадцятого — тринадцятого років народження. У її рамках на майданчику зали рідного спортивного комплексу було організовано і проведено передсезонний турнір за участі ще трьох команд їхніх ровесників з міст Полтави, Запоріжжя та Сум.
Вдячний місту Сум, команді Сум із Сум, команді з Полтави і, ну, із Запоріжжя приїхало. Всі, всі зараз тільки розпочинають, всі хочуть, всі дивляться, як хлопці себе будуть поводити на майданчику.
За регламентом змагань усі команди зіграли за коловою системою кожна з кожною. У першому поєдинку підопічні Руслана Оріщука відкривали турнір матчем проти Полтавської дитячо-юнацької спортивної школи «Олімпійські надії». Колективи по черзі володіли ініціативою та вели у рахунку, а доля зустрічі за нічийного рахунку двадцять шість двадцять шість вирішилася у заключній чверті, у ході якої полтавчани заграли агресивніше і в підсумку святкували успіх тридцять сім тридцять.
Ми не тримали своїх гравців близько, а ми від них були далеко, і тому нам багато забивали.
Врахувавши та проаналізувавши помилки попереднього протистояння, у другому матчі проти однолітків з дванадцятої дитячо-юнацької спортивної школи Запоріжжя юні слобожанці зібралися, чітко і щільно відіграли у захисті та вдало атакували, що і зумовило їхню більш ніж переконливу звитягу з подвійною перевагою у рахунку п'ятдесят три двадцять п'ять, що вселяло впевненість перед заключним поєдинком з ровесниками з першої комплексної дитячо-юнацької спортивної школи міста Сум.
Мы собрались и начали, уже хочется перемоги для Украины. Ну, собрались, сыграли в защите хорошо, и все.
На жаль, на вище згадану зустріч у заключний ігровий день змагань юним Прометеєм забракло сил. Сумчани виглядали потужніше і підсумковий переконливий результат сорок дев'ять тридцять три на свою користь красномовно свідчить про їхню перевагу на майданчику, а тренерам вказує на помилки своїх підопічних і те, над чим працювати сьогодні, завтра і далі, адже часу над тим, щоб усунути усі хиби та вади, більш ніж достатньо, адже хлопчаки тільки поринають у гру помаранчевого м'яча і впору концентрувати увагу на недоліках кожного, як і команди в цілому.
Ну, найбільша проблема – це робота в захисті. Дуже багато нерозумінь, немає підтримки, навіть коли йде Зміна гравців, е, в то, ну, велика, да, вони все хочуть забрати, хочуть накрити м'яч, хочуть пригати, коли не, не, не потрібно. Ну, основний момент це, мабуть, це більше захист. В нападі ми все зробимо, все в них буде добре, там вони дуже багато з-під кошика промахувалися.
На початку стислої урочистої церемонії нагородження Руслан Орищук від імені оргкомітету турніру подякував усім, хто відгукнулися на запрошення і взяли в ньому участь, після чого першими кубком за третє місце, а згодом і бронзовими медалями він шанував команду господарів з академії Прометея, яким цього разу не допомогли і рідні стіни. Подібного призу були удостоєні срібні призери, хлопчики Полтавської дитячо-юнацької спортивної школи «Олімпійські надії», після чого їхнім надбанням стали нагороди подібного гатунку. Насамкінець, головний трофей змагань, красень кубок за перемогу опинився в руках капітана команди першої комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Сум», а її виконавці цілком заслужено отримали золоті відзнаки, адже вони зі стовідсотковим показником звитяг стали кращими на паркеті зали спортивного комплексу Слобожанського, який приймав, можливо, майбутніх зірок, як мінімум, вітчизняного баскетболу. І впродовж та водночас завершення теми баскетболу варто відзначити другу поспіль перемогу Дніпра сімдесят вісім шістдесят дев'ять над Запоріжжям у другому матчі київського баблу чемпіонату Суперліги України у третій чверті. Наша команда довела свою перевагу до шістнадцяти очок, але в цей момент суперник зміг переламати гру, скоротивши відставання до дев'яти пунктів. Більше того, на початку заключної десятихвилинки Запоріжжя програвало лише п'ять балів, повернувши інтригу у зустрічі, але Дніпро трьома триочковими влучаннями поспіль заспокоїв гру. Вихованка дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради Вікторія Пастух, тренерів Віктор, тренера Віктора Летучого, стала срібним призером чемпіонату України з важкої атлетики у двоборстві, який триває у місті Коломия, паралельно виконавши норматив майстра спорту України. Ще одне срібло вона здобула у ривку, а також бронзу у поштовху. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.